Я Козицька Олена Миколаївна, жителька села Катеринівка. Ранком я пішла в церкву. Ми правили на дворі службу, двері були заблоковані, в храм не можна було війти. І ми десь близько першої години ми вкінчили службу. І я пішла в магазин. Пішла в магазин, купила хліба, пішла додому. Десь коло другої години я почала доїти корову. Почала доїти корову, а там ще біля церкви був, ну як, сторож чи охранник, як його назвати, який попросили його наглядати за церквою, щоб не ломили чи що. І, ну, і я його видоїла корову, десь було, якраз було без п'ятнадцяти три, бо я хотіла вигнати череду. Корову в череду, він прибіг, переляканий, захеканий, блідий, страшний. І говорить: все, бабу Галю, ми пропали. Нам, каже, ти його, приїхав правий сектор з прапорами, собаками, в масках. Я перелякалася на смерть. Він теж. Я закрила ганок, закрила двері, коридор, і ми осталися в хаті. Вони постукали, двері закриті. Через три минути вони вже були в хаті. Вони відчинили, вони відняли бокове стекло, встромив руку через віконну раму тую, і вікно поставили на підлозі, відкрили клямку і вже були в хаті. Вони зайшли в хату, той Міша переляканий сховався теж в кімнату. Я вибігла напроти. Я не знаю, що там далі було, але я не могла дихати, там був якийсь газ, чи, чи, чи я не знаю, я почала задихатися, мені стало погано, я почала, да, я почала кашляти, і я чую, що я впаду в обморок.
Тобто в приміщенні з'явився газ?
Я вийшла на двір, ті почали, ті зайшло чоловік, певне, з вісім, забігло вже тоді сім-вісім чоловік. Вони минули, я почала кричати, чого вони мене хочуть, вони минули мене, деякі, деякі почали закриватися отак руками, бо вони теж кашляли і почали виходити на двір. Я вийшла на двір, а ці побігли в кімнату. Я вийшла на двір, мені так було страшно, я кричала на поміч, я кричала: люди, рятуйте. Я, я не знаю. І коли я оглянулася, то вже того Мішу волокли під пафи ті, ті другі солдати.
Вони були в масках чорних, в зелених, камуфляжах. Одні були з нашивками, другі без нашивок. О, і вони, собака такий великий був чорний. Ну, правда, добрий собака, на відміну від них. Ну і от вони, вони вчепились до нього і почали його волокти в машину. Ну, ми його відбили, ми не дали його, ще люди почули мій крик, прибігли, ми його не дали. Він стояв ні живий, ні мертвий. Люди позбігалися, нас відпустили. У мене піднявся високий тиск, в мене почалася істерика, мене всю скрутило. Мене так боліло під грудьми, що я не могла навіть розпроститися. О, ми почули, що як я ще була в кімнаті себе, я почула, що спрацювала сигналізація, я поняла, що вже церква відкрита. Вони їх притиснули до забору і почалося пекло.
Тобто, що саме?
Почалася бойня. Як їх тільки били, їх били всіх, били жінок, били стариків, били тих дітей нещасних, їх по шістнадцять чи по сімнадцять років. Старий дід, я його пам'ятаю, він довго ходить до нас. Йому років з вісімдесят, такий високий, сивий. Вони його побили, витягнули за руки і за ноги, вкинули за забор, а другі ще добивали його там.
Хто бив?
Я не знаю, хто, ну били в камуфляжі, в камуфляжах били.
Це ті люди. Угу. А міліція була в той час?
Міліція була, міліція нічого не робила, міліція не розбороняла, вона стояла і спостерігала. І як нам тепер жити в нашій країні, коли нас ніхто не захищає?